Звичайно, що ситуація в громаді вкрай важка, а ворог намагається все-таки захопити місто. Звичайно, що знищено. Ворог знищив місто, але ж е, постійно намагається зайти і відвоювати територію. А безпекова ситуація е, вкрай важка, тому що F P V-дрони все далі і далі залітають на територію громади, і пересування по громаді вкрай небезпечне. Тому ми і на сьогоднішній день закликаємо максимально наших мешканців, які залишаються на території громади, щоб вони виїжджали, особливо за зимовий період, тому що уск-, буде ускладнюватися і логістика в зимовий період, і F P V-дрони не постійно завдають ударів. На сьогоднішній день а, на території громади залишається приблизно а, десь до дві тисячі чотириста осіб, а, які знаходяться на території громади, але ці, ці населені пункти, які віддалені від, від лінії зіткнення, але все-таки є люди, які залишаються поблизу лінії зіткнення. А, деякі люди залишаються в місті Вовчанськ, які, які навідріз відмовляються від евакуації. Тому ми намагаємося вести діалоги з цими людьми, але ж поки що безрезультатно.